Знімали пам'ятник Леніну з постаменту за допомогою крану працівники підприємства «Гайворонський комунальник». Ленін зроблений з бетону, оздоблений листами латуні. Його вага півтонни, висота 2,5 метра, розповів майстер підприємства.
Демонтаж відбувався за півгодини. Він знаходиться не прикріпленим, а просто стояв свій час без всякого закріплення.
На демонтаж пам'ятника прийшли подивитися учні місцевої школи.
Добре, що зруйнували пам'ятник, оскільки йде війна на Сході, і я патріот своєї держави, ну, в Україні є свої герої.
Пам'ятник Леніну стояв на території школи на центральній вулиці села.
Він мені нічого поганого не зробив.
Співініціатор декомунізації пам'ятника кропивничанин Дмитро Завражний вважає, його потрібно було демонтувати у 1991 році.
Це мали робити ще наші батьки. От, але, бачите, мусимо ми зараз, молодше покоління, займатися декомунізацією. Те, що зробили країни Балтії, Польща в 91-му році, ми робимо у 2021-му.
Чому пам'ятник не демонтували раніше, наша знімальна група намагалася дізнатися у старости села. 11:45, приміщення Бандурівської сільської ради. На робочому місці нікого немає. На дверях оголошення, що працівники працюють у селі. Чому Леніна прибрали тільки сьогодні, пояснює секретар Гайворонської міської ради.
Для нас ця інформація по Бандурову, що там виявили пам'ятник, була, скажімо так, нова. Але у нас здійснено демонтаж. В подальшому ми плануємо провести зміну назви вулиці, яка на даний час є в Бандурово.
Каже, зберігатимуть пам'ятник на місцевому комбінаті комунальних підприємств. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.